Привіт-привіт! Сьогодні перше жовтня, а це говорить про те, що перший місяць осені пройшов, хоча в Одесі погода дуже радує, сонячно, тепленько. Втім, все більше і більше в нашому оточенні людей кажуть, що вони хворіють, в них температура, в них там голова болить і певні признаки ГРВІ. Так, тож з нашої колокольні, <laughs> адже ми вже користуємось продукцією багато, знаємо, що ефективно допомагає як дорослим, так і діточкам. І в певному сенсі, коли ти розумієш, що оточуючі хворіють, а ти здоровий, так, то ти вже можеш розказати той шлях, а як же по мінімуму хворіти, так, в тих умовах, коли більшість людей це починають робити. Тож, шановні партнери, зі свого досвіду скажу, що є певні продукти, які необхідно для того, щоб ваш імунітет був здоровий, почувався себе добре і, звісно, швидко адаптувався до різних умов вірусного походження, так? То що ми, чим ми користуємось для того, щоб? По-перше, це будь-який алоє, саме, ну, зараз в мене імбір, який саме компанія позиціонує як противірусний, який допомагає організму справлятися з імунітетом, адже там вітамін С, там імбір, там мед, лимон, мед і цинк ще. І оці компоненти разом з алоє, вони бомбезно допомагають нашій імунній системі. Втім, якщо ви споживаєте будь-який алоє, то не, не треба його кидати, так, а, а дуже швидко переходити на імбір, добивайте, який у вас є. В будь-якому випадку це а, чудовий, чудова допомога організму з тими, з тим набором амінокислот, вітамінів, ферментів, мінералів, які є, які допомагають вашому організму. Другий чудовий засіб – це спрей алое Віа, який допомагає саме при першінні в горлі. Якщо ви почуваєте, що щось там не те, пшикайте до горла, і він дуже смачнючий. В мене дітки просто відкривають рота і пшикають його і просто так. Так, я до цього ставлюсь дуже, дуже позитивно, адже що в цьому спреї? Є алоє і є екстракт дванадцяти трав, рослин, які саме направлені на регенерацію нашого організму, так, і який наш організм сприймає як лікарські рослини, ромашка, календула і ті, які для нас також зрозумілі. Так? А, а, окрім того, цей ось спрей, він чудовий. Якщо, ну, в мене дітки, так, і я знаю, що якщо почали кашляти, щось там ледве-ледве, то потім буває таке, що ніч поспав, і тут же кашель починається сильний, тож я його беру в небулайзер, розпшикую десять пшиків і роблю декілька інгаляцій. Або Два дня в день, а потім на другий день вже або один, або вже не треба, бо а, ці лікарські рослини попадають прямо в бронхи і там працюють, а, так, і цей вірусняк поборюють. Тобто я це перевірила вже багато разів, також ми його один до одного з водою розбавляємо, і якщо є а, соплі, так, то пшикаємо носика, і знову ж таки а, організму це допомагає і а, не переходить не в хроніку, і дуже справляється добре. Потім на восени на постійній основі ми ввели Вітактив. Це саме екстракт двадцяти однієї ягоди і фрукту, які на сто відсотків покривають щоденну норму споживання дев'яти вітамінів. Так? Зрозуміло, що якщо це екстракт, то там дуже-дуже велика кількість різних корисних речовин. Так, проте саме сто відсотків, в тому числі і вітамін Д, за який кажуть всі-всі-всі-всі лікарі, які не лише розуміють, що ліки повинні лікувати, а вітаміни вони теж грають свою власну роль. І особливий це наш пробаланс, який також при хворобах ми розсасуємо, а при якихось проявах він з одного боку може споживатись на постійній основі, адже він нормалізує пі ейч, особливо для тих людей, у кого дуже закислений організм, а відповідно всі хвороби, як кажуть лікарі, вони зароджуються в кислому середовищі. А тож, ми, власне, я споживаю його, коли щось мені хочеться, кальцію, наприклад, так, ось якось я розумію, я навчилася слухати свій організм, так, і коли мені треба, тоді я беру, головне, що він вдома завжди, чоловік його п'є щоденно, ось йому саме в нього питання до кислотного середовища в організму, так, і він його п'є щоденно, і причому каже, що не смій нікому продавати пробаланс, адже хай він в домі буде на рахунок, <laughs> як кажуть, важких часів. Так? Втім, я його завжди оновлюю, тому і для вас також є. І, відповідно, якщо захворіли, розсасуйте кожні дві години. Втім, якщо буває різні ж вірусняки і різна ж наша реакція організму. Якщо буває таке, що а, цього замало, додається або температура, або дуже слабка ситуація, так, організм виснажений і він хворіє, то що ми робимо? Для діточок я зразу відкриваю колострум. Це а, молозиво, яке а, воно в рідкому вигляді. Так? І а, оцієї пляшечки, вона разова. Тобто ви відкрили і у вас є чотирнадцять днів для того, щоб вилікуватись. Як правило, ну, мені хватає на двох, бо, як правило, якщо один готовчик, то і другий, так, його можна також профілактично, от, а можна саме, і я використовую більше як інтенсивний засіб для підтримання організму, так. І, відповідно, тут по два з половиною мілілітри, а якщо старше, то по п'ять, то я їм даю Якщо інтенсивна хвороба, так, дуже агресивна, тоді я даю е, декілька разів на день, е, втім, все ж націлено на те, щоб організм сам, е, сам справлявся, так, і не заливаю часто. Для дорослих рекомендують під час інтенсивної хвороби, особливо якщо там ковід, так, сильні такі хвороби, то пляшечку випивати в день, перший день, а, а потім другу пляшечку вже розтягувати на той період, який там по чайній ложці, так, або по столовій ложці наступні дні, і розтягувати так, щоб організм, ну, знову ж таки, сам справлявся. Якщо е, рідка форма, вона за смаком нагадує сироватку коров'ячу, так? Якщо вам рідка форма, ну ніяк, ну, ну зовсім ніяк, то для дорослих і це є такі капсулки колоструму, які також чудово, ось в мене також почула щось не так, одну капсулу випила, інша стоїть в холодильнику вже дуже багато часу. Так? Це дуже такий варіант чудовий для дорослих і який не потребує відкрили і випили. Так? Тобто воно йде капсуловане, ось в висушеному виді молозиво також чудово працює і воно більш економне, як на мене. Адже буває так, що тут організм щось почув, ти його напив, напив, напив і, і все добре, так? І нема необхідності повністю випивати щось. Так? А потім є в додаток, так? Якщо ви і те, і те, і те, і щось зовсім не, не так, або хочеться щось чудового гаряченького, то я в цей момент також додаю а, чай, роблю цистус інканус, це ладанник, який саме має противірусну дію. І тут я бачу в складі дев'яносто п'ять відсотків ладаннику і п'ять відсотків м'яти. Так, от це гаряченьке, це саме те восени, що треба. Багато його п'ють просто так, адже він дуже смачний і профілактика, як кажуть, це значно краще, ніж лікування. А втім, якщо, знову ж таки, ви ходите, вимушені ходити серед населення, яке чихає, кашляє, і ви розумієте, ну що, оце ось мені як трактору треба там пройти і в тому середовищі знаходитись, а я хворіти край, вкрай не, не полюбляю, то ще можна додати цистус інканус, саме капсули. Вони дуже чудові, їх в холодильнику тримати не треба, вони завжди можуть знаходитись з вами і профілактично пити. Або, знову ж таки, під час хвороби дуже інтенсивно. Ми розуміємо, що вірус входить через слизові рота, носа і очей. Так? Ну, з очами ми мити їх не можемо. Так? Ніс, втім, деякі рекомендують там змащувати, так? Або, знову ж таки, можна спреєм попшикувати. Так? І ще рекомендую цистус інканус, є в нас спрей, він особливий за смаком.
А так, втім, оце в нас ще цистус був з минулого року, і що я замітила? Я зараз попробувала його, ну, не сьогодні, а до цього, коли в нас був Zoom, і дівчата рекомендували, кажуть, що дуже добре пшикати його профілактично, адже він оболонку в роті робить і не пропускає бактерії. Тож, знову ж таки, можна випити в капсулах, а можна попшикати до рота. І я його почала пшикати, а він не пшикається. А потім я, коли відкрила, а там, знаєте, оця е- трубочка така тонесенька-тонесенька, і він засахарився. Забилося, адже ладанник таку в'язку має консистенцію тут. І тут також є додавання вітаміну Е і вітаміну С. І от вони якось так забили, що я зробила? Набрала тарілочку, положила оц, оцей ковпачок з, з трубочкою водичку, воно постояло, я пропшикала і знову, знову спрейчик готовий. Тож це дуже чудова річ мати знову ж таки з собою, і попшикали, пішли на вулицю, попшикали і пішли. І воно є профілактичне, а знову ж таки, коли вже відчули, якщо відчули, що болить горличко, то спреєм почали користуватись. Так, доданок. І наостанок, коли вже ну, все перепробували і повинні були звернутися до лікаря, і лікар вам призначив антибіотики, так, а, і ну, температура там, і, можливо, ацетон піднімається, так, і понос, і різні такі недобрі прояви, так, адже ну, я зі своєї колокольні можу розказувати, адже в нас такі, ми багато продукції приймаємо постійно, вже майже на протязі двох років, так, і в нас прояви свої. Проте я розумію, що людина, яка ЛР не споживає, то в неї, як правило, чуть-що, чуть-що на другий день антибіотики, чуть-що антибіотики, так? І в цьому випадку дуже чудово мати про дванадцять. Це капсули з бактеріями, так? Тут дванадцять штамів бактерій, які саме для нормалізації нашої мікрофлори. Адже ви знаєте, що, що антибіотики, вони вбивають мікрофлору, так, яка перетравлює наше о, харчування, нашу їжу. І я спілкувалася з дієтологом, так вона каже, що пробіотики треба е, споживати на протязі всього життя. Втім, для мене це не зовсім зрозуміло. Ну, сперечатись, то справа така. Тож оці пробіотики, вони саме за технологією чудово зроблені компанією, щоб вони саме потрапляли до вашого шлунку і там вже розмножувались, як кажуть, і робили свою справу, а не десь по, по мірі того, як попадають туди, десь тірялись, так? Ось, тож є певний набір корисних речовин, який перевірений, який працює вже не один рік і не тільки в мене, так, він безпечний, це натуральні продукти, чудові екстракти, так, що якщо пробаланс, це калій, кальцій, магній, хром, молібден, то відповідно це високоякісний, який дуже чудово засвоюються ці мінерали організмом. Так. Якщо ми кажемо про, наприклад, цистус, так, то це, окрім того, що це чудова рослина, то компанія обробляє і вибирає лише найкориснішу частину цієї рослини, так, і надає нам. А якщо ми кажемо про молозиво, то це дійсно молозиво, яке ефективно працює. Так? І якщо, ну, розібратись так в цілому, то а, кращого засобу, ну, годі вибирати. Тож рекомендуйте, лікуйте себе, допомагайте своєму організму, а, і це дійсно те, що робить нас здоровими в довгостроковій перспективі. Бувайте!